Вітаю! Сьогодні четвер, 16 лютого, і сьогодні у нас оновлення меблів. Як бачите, нам привезли дуже багато класних диванів і різних штучок для дому, і зараз я буду мати чим похвалитися. От, власне, перше, що кидається в очі, це двомісний диван з кріслом реклайнером. Двомісний диван також реклайнер. Дуже стильна, зручна і сучасна модель. Колір шкіри хакі, чи то оливка. Дуже хороший стан, відмінний практично. В меблях регулюється нахил сидіння, підставка під ноги і знімаються підголівники. Як бачите, в кріслі таке саме. Меблі в дуже хорошому стані і їх ціна всього 590 євро. Ще одна дуже оригінальна модель – це ось такий італійський диван, кутовий диван в білосніжній шкірі від італійської фабрики Альберто Nieri. Надзвичайно стильний дизайн, оптичні форми, чудове пошиття, ексклюзивний взагалі дизайн. Такі меблі попадаються дуже рідко. Його ціна 600 євро, зараз його можна придбати всього за 490 євро. Причина тому сидіння з тканини, яке треба похімчистити або перешити в нову обшивочку. Ще один чудовий італійський гарнітур – це від тої самої фабрики, це набір 3, 2, 1, дерев'яні меблі дуже вишукані, дуже елегантні і чудово виглядають. Тут у нас лейбочка виробника. Ззаду вони виглядають ще краще, ніж спереду. Їх рекомендується ставити посередині кімнати, щоб всю цю красу було видно. Як бачите, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів, обрамлення з натурального дерева з глянцевим покриттям. Спинки не надто високі, також оптичної форми і на дерев'яних ніжках. І ціна такого чуда 1050 євро. Зараз з додатковою знижкою його можна придбати всього за 950 євро. Це фантастична ціна для таких меблів. А тут у нас чудовий італійський кутовий диван від фабрики Натуцці. Дуже ефектна шкіра натуральна покриває всю видиму поверхню дивану. В комплекті з кутком маємо ще пуфік, пуф півмісяць.
Диван в чудовому стані, виглядає майже як новий, без якихось видимих пошкоджень чи дефектів. Шкіра надзвичайно якісна, дуже ефектний колір, такий пурпурово-вишневий. І ціна його лише 700 євро. Це приблизно в 7-8 разів дешевше від ціни нового. Ще одна новинка – це у нас ось такий двомісний диванчик в світло-жовтій шкірі. Його розмір 170 см, ціна 300 євро. Дуже симпатична і м'яка модель, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою і низом. В другому залі у нас чудовий шкіряний гарнітур 3-2-1 від італійської фабрики Калія Італія. Меблі повністю шкіряні в дуже хорошому стані, красиво виглядають, дуже зручні. Зручні посидіти і полежати, бо поручні м'якенькі, на них можна лягати як на подушку. Вид ззаду. І ціна такого комплекту лише 900 євро. Пуфик, до речі, також в продажі. Його ціна всього 40 євро. Ще одна сьогоднішня новинка – це ось такий тримісний диванчик в дубовій оправі. Ця модель привезена з Німеччини. Дуже ефектна дубова оправа, підбита вставочками шкіри, задня спинка глуха, спереду таке фігурне різьблення. М'яка частина виймається з дерев'яного каркасу, дуже зручно при транспортуванні, зручна посадка, сидіння не надто глибоке, але дуже комфортне, висока м'яка спинка з валиками. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню м'якої частини. Шкіра в гарному стані, без якихось суттєвих пошкоджень чи потертостей. Диван в гарному стані. Ціна його 450 євро. Зараз зі знижкою всього за 390 євро його можна придбати. Дуже гарна ціна для такого хорошого і якісного дивану. Тут у нас італійський кутовий диван в натуральній вишневій шкірі. Стан дивану дуже хороший, він практично ідеальний. Шкіра без потертостей, без пошкоджень, не просиджена. Диван чудово виглядає. Комфортна така в міру м'яка посадка. Диван розрахований на великі навантаження. Його ціна 780 євро.
І зараз можна придбати зі знижкою у 10%. Всього за 700 євро його можна придбати. Ще хочу нагадати, що у нас в наявності є великий вибір ковроліну. Дуже доступні ціни. Всього по 160, по 170 гривень за квадратний метр. Також зараз вигідна пропозиція на журнальні столики скляні, ось такого плану. Всього по 980 гривень. Вони нові. А ще у нас є газовий конвектор, газовий камін. Його ціна 150 євро, зараз знижка 30%. Ловіть момент. А ще нам привезли кухонну техніку. Тут у нас морозильна камера з Німеччини. Її ціна 5500 гривень. А ще нам привезли всякі різні посудки, тарілочки, порцеляну. І це все в продажі. І таке в нас також буває. І купа всякого різного. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки. Найближчими днями будемо робити більш детальніші фотографії і відеоогляди наших меблів. А тим часом не зволікайте і приходьте до нас в магазин, щоб випробувати наші меблі на зручність. Бо вони справді дуже зручні і варті того, щоб приїхати і їх придбати. А тепер я помовчу і дам вам час підписатися на нашу сторінку і поставити вподобайки. Тим, хто додивився до цього моменту, ми Соні дякуємо за підписку і за перегляд.